БруноФерреро. Короткі історії для душі. двадцять четверте грудня. Дівчинка і вовк. Одного дня пополудні великий вовк чекав у темному лісі на дівчинку, що мала проходити з кошиком харчів для бабусі. Маленька дівчинка із кошиком харчів і справді надійшла. «Несеш цей кошик для бабусі?» – спитав вовк. Дівчинка відповіла, що так. Тоді вовк спитав, де живе та бабуся, і коли дівчинка сказала йому де, він зник у лісі. Відчинивши двері бабусиної хати, дівчинка побачила, що в ліжку лежить хтось, одягнений як жінка. Вона відразу зрозуміла, що то не її бабуся, а вовк, який перебрався на жінку. Тоді дівчинка витягла з кошечка пістолет і вбила вовка. Не завжди справи йдуть так, як ми собі плануємо, і не дуже варто вірити прислів'ям. Щоб навчитися плавати, треба кинутись у воду, каже прислів'я. Може, дехто і навчився, але багато втопилося. Краще завжди бути реалістом.